У Кривому Розі діє оновлений напрям муніципальної програми «Теплий дім, теплий під'їзд». Його головна мета – зменшити втрати тепла в багатоповерхівках шляхом зміни старих вікон на сучасні енергоощадні. Програма реалізується за кошти міського бюджету.
Коли в нас не було те саме вікон, у нас заливало з п'ятого по перший. Ну, можна подивитися, вже продивились, те саме. Це страшно. Да, заливало, коли були старі вікна, їх і не було на п'ятому етажу, а тепер не заливає. Все, все хорошо. Спасибо Вилкулу, що це все організував.
У 2025 році у під'їздах майже 205 поверхівок планують встановити більше 3600 нових вікон. На сьогодні вже замінили 281 вікно. Роботи виконали у 16 будинках, ще у 52 вони тривають. Усі об'єкти – це так звані хрущовки у різних районах міста, де втрати тепла через старі вікна найбільші. Після встановлення нових металопластикових конструкцій у під'їздах стане тепліше, затишніше і тихіше.
Зараз ми ще відновили програму, яка була призупинена на початку війни. Це програма «Теплий дім». Енергоаудит показав, що найбільші втрати в п'ятиповерхівках, в хрущовках йдуть через старі дерев'яні, ще радянські вікна у під'їзд. Тому за рахунок міста, незважаючи на те, що всі квартири приватизовані і власниками під'їздів є люди, але зрозуміло, що важко дуже, місто надало кошти і відновлюються, вставляються нові, краще сказати, вікна в 199 хрущовках. Це 3600 вікон.
Програма «Теплий під'їзд» реалізується на основі заявок від співвласників будинків, поданих ще до початку повномасштабної війни. Її важливість підтверджує і енергоаудит, що проводили польські фахівці. Він показав, у п'ятиповерхівках найнижчі показники енергоефективності. Саме тому в них і реалізують перший етап програми. У підсумку мешканці отримують не лише економію, а й комфортне середовище для життя. Анастасія Співак, Іван Сергіїв, Перший міський.